Всім привіт, з вами я Matvii. Сьогодні провіримо якусь тачку в Block City Wars в гонках. Так, ну яка є Буффало. Ну, давайте провіримо зелену фурію. Вона в мене вже прокачана, в принципі. І заходимо в вуличні гонки. Сьогодні буде, як завжди, 5 гонок. Так, які тут суперники? А, ну такі нормальні. Слабі суперники, звісно. Ну, і це вже можна казати, що це вже победа. Йдемо на другий круг. І це победа. Старт. Так. Йдемо. Тут один круг. Піджимаю. Это екстрим, это екстрим, давай маслкар бачимо, як мене догнав. Ох, ти, блін, бревно.
Ну, бляха-муха. Як бачимо, тут фізика і графіка в цій грі. Графіка ще така, більш-менш в квадратиках все, ну фізика якась ужасна. І. О, ну давай, давай, та що ти штовхаєшся? Ха-ха-ха, я виграв. Хі. Победа. А він ще хотів мене штовхнути, що я програв. Так, друга победа, рестарт. Так, ну подивимося, які зараз будуть суперники. А, ну це easy. Як завжди, фігня, а не суперники і все. О, на, на, на. Ха. Опа. Пробуємо на повному газі входити в повороти. Давай. Дрифтуємо. А як вона дрифтує? Офігенна тачка. Це зелена фурія. Я рекомендую, офігенна тачка. Якщо не вистачає на імпалу, то можна купити. Купляйте її. Вона навіть майже краще, ніж імпала. Йдемо на другий круг. І це победа. Йдемо на четверту гонку. Так, тут теж победа буде, звичайно.
Один круг тут. Бачите, її майже не заносить. Прикольна тачка. Зелена фурія. Особливо, коли на максимум прокачана. Ух ти, офігенно дрифтує. Коли зіскакуєш з бар'єрів, то вона її отак от заносить. Перше місце. І остання гонка, рестарт. П'ята. Знов нікого нема. Нарешті. Так. Тут те видно Мінікс прокачаний, раз покрашений. От він ганяє. О, бачите, він прокачаний, напевно, хороший. Давай, давай. Він на максимум прокачаний, видно. Цей Мінікс, давай. Жени нафіг. Доганяє, піджимає. Тут два круга. Це хороший суперник для зеленої фурії, оцей на максимально прокачаний Мінікс. Ну, як бачимо, він вже відстав. Все. Хтось там врізався і все, відстав вже. Ой, яка вона офігенно дрифтує. Другий круг.
О, я їх вже по другому кругу доганяю. Перше місце. Все, победа. О, якраз приїхав. Так, ну що я можу сказати? Тачка хороша. Рекомендую вам її купити. Тачка хороша. Доволі непогана тачка. Можете є або Мінікс. Ну, як бачимо, Мінікса в мене теж прокачано максимум. Скорость 145, зелень фурі 157, маневреність в нього також менша, і прочність також. Бо тут 792, а отут 1760. Тому зелена фурія однозначно хороша тачка. Все, з вами був я, Matvii. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.